Пані Юлія проживає з самого дитинства в цьому будинку. Разом з нею тут зараз мешкають її мама, сестри та брат. Цієї ночі, каже, відвела дочку до бабусі, а сама на момент вибуху була в квартирі навпроти. Ділиться, не одразу зрозуміла, що сталося. Аж після дзвінка сестри прибігла на допомогу.
Я думаю, всі, мабуть, чули, сусіди, і я. І після чого був, ну, такий гучний бах, і все. Тоді вже дзвінок сестри, я тут, всі тут, і якось воно це все пішло зараз до цього моменту. Діти злякались, звичайно, зараз з ними психолог спілкується. Ну, всі злякались, звісно, що.
Це таке страшне і пережити дуже тяжело.
Що б ви їм побажали?
І труси. Що я їм побажала, щоб він подох, щоб його взагалі не було, падлюку таку.
Близько другої ранку місцеві здригнулися від потужних вибухів. Уламки пошкодили п'ятиповерхівку поруч. Жителі будинку дуже перелякані. Діляться, пошкодження незначні, але звук був дуже потужний.
Ляпнуло так, що я схватилася тікати у коридор. Да, було дуже гучно. І потім ще. Ну, вот это ж, говорит, три ракеты сбили или что такое. А утром вийшло, вот это полно стекла. А наша сторона, та сторона южная, нормально.
<laughs> Що в этот момент відчували? Корвалол шукали і випивали. <laughs> Які емоції? Страшно було, дуже страшно. Лучше хай такого не буде.
Силами повітряного командування «Схід» знищили дві російські ракети Х-59. Через падіння уламків загалом пошкоджено один приватний будинок, багатоповерхівку та авто місцевого мешканця.
Сьогодні до кінця дня повністю буде відновлено. Родина буде займатися своїм домоволодінням, не потребує розселення, тому що вони місцеві. Від територіальної громади зараз відпрацює відповідна комісія, яка визначає збитки. Найближчим часом буде проведена сесія, на якій буде виділені кошти за рішенням депутатів і депутатського корпусу і виконкому відповідно.
Нині на місце події працюють благодійні організації, надають допомогу у вигляді будівельних матеріалів, лагодять вікна та забивають дошками і плівкою пошкоджений дах. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини 9 каналу.